Вітаємо вас із перемогою сьогоднішнього поєдинку, а також із проходом до наступної стадії вибитку Кубку України. І одразу питання, що можете сказати саме по цій грі у цьому етапі?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати в футзал, в нашу улюблену справу. По цій грі можу сказати, що почали невпевнено, пропустили швидкий м'яч, десь потім проснулися, з дороги трішки було важко, але зібралися і забили свої м'ячі.
Сьогодні Урбан вразив своїми такими розмашистими і класними атаками саме за свою геометрією. Було видно, що у вас таких багато награних схем, і саме за рахунок цього ви показали Діректу, як потрібно грати в футзал. Що можете сказати саме про свого суперника сьогоднішнього?
Ну, суперник непоганий, вони класно грають в стінки, видно, що є тренер команди, але ми підготовились, дивилися їхні відео і були готові до суперника.
Урбан має у своєму складі кілька гравців, які мають досвід виступів у екстралізі за Хмельницький «Сокіл». І чи планує Урбан найближчим часом пробувати свої сили не тільки у Кубку України, а як мінімум у першій лізі, можливо, і в подальшому в екстралізі?
Ну, у планах у президента команди є такі задачі, ми ставляться перед собою, але дивимося на ситуацію, що зараз робиться в країні, то не можна згадувати наперед нічого.
Дякую.
Все, дякую вам.